друге лютого, двадцять шостий рік. Ми топимо для наших растюх. Все закутано, закрито. Ось рослинки, які висаджувала я останніми. Ось так вони виглядають. Зараз подивимось на корінь. Тут, звичайно, корінь був уже, бачите, який, як коли я висаджувала. Я висаджувала його вже пізно. Ось дивіться, який корінчик уже наріс. Це за зиму. А висаджувала я його, здається, в грудні. Отак він у мене стоїть накритий. Розсада накрита. Час від часу я її трішки провітрюю. І так вона потихеньку росте. Коли були невеликі морози, я тут не топила. Топлю тільки тоді, коли дуже холодно. Отут унизу все було вчора замерзше. Я його закутала усе. Тож, так як я і говорила, оця розсада, яка стоїть <clears throat> на другому етажі, другий поверх, то вона швидше росте. Хоча це теж, теж непогано виглядає. Ось тако. Зараз подивимося на її корінь. Зараз поставлю телефона. Ось такий корінчик. Він потрішку росте, а коли потепліє, то буде рости ще швидше. Але ось, ось тут рослинки ростуть краще, тому що їм тут тепліше. Там корінь замерзає, коли холодно, але ж отут, тут йому набагато краще. Ось такі рослиночки. Тут холодніше, ніж отам біля плити, але вони потрішку ростуть. Ось такі малюки. Так. Десь сім градусів тепло зараз у теплиці.
Ось як відчуває себе полуничка, все зелененьке, все чекає весни. Тож, і при мінус п'ятнадцять сьогодні було вночі у нас, нічого тут не замерзше. На плівці зверху лід, це теж захист від того, щоб полуничка тут не вихолоджувалася. І сонце не дуже прогріває, так як полуничка ж тут закрита, закриті теплиці, не дуже нагрівається. І маємо змогу не відкривати теплиці, поки настане вже тепло і можна буде відкрити форточки. Тож усе потрішку. Ось, ось так виглядає полуничка на відкритому ґрунті. Все в нас буде добре. Добре, що північ у нас нашої країни накрила сніжком, і полуничка в нас не вимерзне. Все буде в нас добре, ну хоча там, звичайно, і морози набагато більші. Тож ось так, сьогодні чекаємо, що нам скаже бабак, тому що сьогодні день бабака, друге лютого. Чи буде в нас весна ранньою? Головне, щоб вона була теплою, рання чи пізня, аби була тепла, щоб <laughs> без поворотних заморозків і без сюрпризів погодних. Сьогодні у нас друге лютого. І зараз покажу, яке ж чудо. Хоча на вулиці сьогодні було мінус п'ятнадцять вночі, а в нас ось таке чудо. Ось дивіться. Ось такі замерзші підсніжники. Вже на підході весна. Тож, <laughs> скоро вже весна. Бабак, як завжди, нам прогнозує через шість неділь, через шість тижнів прийде весна, тому що тінь у нас в обід єсть, тож через шість тижнів почнеться в нас весна. Всім гарного дня! Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення!